Друзі, вітаю! Ви на каналі доктор Руслана Борисенко. Як бачите, я і далі знаходжусь в Україні, а саме в Києві, і далі продовжую бути разом зі своєю мамою в Інституті ортопедії і травматології. Насамперед хочу подякувати всім вам, мої любі підписники, друзі, знайомі, хто передав мені найщиріші побажання найшвидшого одужання моїй мамі і найшвидшого восстановлення після операції. Хочу сказати вам одну дуже важливу річ. Зараз зима, дуже слизько, багато людей падає. Раніше такі операції, такі падіння, такі травми, які перенесла моя мама, а саме перелом тазових кісток, перелом бедрової кістки, перелом кісток таза, вони дуже часто були для людей старшого віку фатальними. Моїй мамі зараз вісімдесят два роки, але після проведеної операції їй поставили новий, повністю новий суглоб. Пройшло десять днів, і вже навіть після десяти днів моя мама стала на свої ноги, вона ходить. Зараз ми її розходжуємо, робимо ел еф ка, різні вправи, і, власне, вона вже стоїть на своїх ногах. Період восстановлення проходить дуже ем, інтенсивно і, я б сказала, в позитивному руслі. Раніше, коли люди мали такі операції, це була витяжка як мінімум три місяці, і було ще невідомо, чи люди е, мали зрощення цих кісток, чи, власне, на все життя залишались каліками, або дуже часто мали фатальні ускладнення, такі як емболія, і, власне, які закінчувались смертельними, е, смертельним е, кінцем. Як я сказала, е, я дуже щаслива, що восстановлення мами йде дуже добре. Але ми зараз готуємо маму до наступної операції. Ми також будемо робити заміну суглобу через те, що вірогідність, що кістки плечей зростуться, є дуже-дуже невисока. Це значить, що я буду залишатись ще тут в Києві, в інституті поряд з мамою, як мінімум після проведеної операції, яка буде на цьому тижні, ще як мінімум десять днів, чотирнадцять днів, близько двох тижнів. Тільки після того ми поїдемо в Вінницю, де ми з мамою будемо продовжувати її восстановлення. Сподіваюся, що мама повністю відновить функцію і ноги, і руки, і, власне, повернеться до нормального життя. Хочу сказати одну річ, що ті люди, які мають ось такі, на жаль, такі переломи, такі травми, не сумнівайтесь. Якщо вам пропонують робити ось таке протезування, зробіть, і ваше здоров'я восстановиться, і вірогідність повного оздоровлення є дуже-дуже високою. Я бачу тут дуже багато пацієнтів, які є старшими людьми, в яких шансів вижити раніше абсолютно не було. Медицина рухається вперед, наука йде вперед, можливості розширюються. І я кажу, в кого є така проблема і такі можливості, не сумнівайтесь два рази. Ідіть, зробіть операцію і ви восстановите свою е, рухальну функцію. Друзі, таке коротесеньке відео із е, новинами, які в нас є. Ще раз я вдячна всім, хто написав мені, зателефонував з найкращими побажаннями моїй мамі скорішого одужання. Я вам, в свою чергу, бажаю не хворіти, бажаю в цю зиму не мати травм, бути здоровими. І до найшвидшої зустрічі. З вами, як завжди, була лікар Руслана Борисенко.